Будівництво не жіноча справа. Ця тендітна дівчина з сильним характером руйнує цей стереотип. Євгенія Болібрух на Київщині будує дерев'яні котеджі. На один готовий до заселення зруб йде до 3 місяців. За плечима вже 180 зданих об'єктів.
Ми сюди приїхали, коли тут було чисто поле, тут нічого не було, не було світла, не було дороги.
У її підпорядкуванні кілька десятків чоловіків. Керувати, тримати під контролем усі процеси дівчині допомагає внутрішня дисципліна, закладена батьком військовим. Євгенія прийшла в будівництво не від хорошого життя. У 14 років почала підробляти муляром-штукатуром. Пізніше робила ремонти квартир. Навчилася виконувати усі оздоблювальні роботи.
Я закохалася в цю справу. Ти створюєш, ти будуєш, ти такий як творець. Ніби він створює світ, а ти створюєш якісь об'єкти.
У 19 років Євгенія вже організовувала свої будівельні бригади.
Є такі проблеми в Україні, це який би там в тебе класний договір не був, тебе переважно кидають, тобто не доплачують зарплату, утримують зарплату. Я подумала, що було б добре колись стати саме забудовником.
Перший зруб Євгенія звела для себе і зрозуміла, що хоче такі будинки споруджувати для інших.
В мене не було віри в дерев'яні будинки такої, яка є зараз. Це треба було пережити на практиці. Тому я будувала баню. Я знала, що я вагітна, я думаю, тоді це буде будинок.
Свій будинок дівчина звела за 3 тижні і майже відразу заселилася з родиною. Дім виявився теплим, його спершу опалювали невеличкою металевою пічкою, буржуйкою. Він не потребував такого оздоблення всередині, як цегляний.
Він завжди пахне деревом, ти завжди цей запах чуєш. Тобто, скільки б років зрубу він не був,
Нині про банкрутство, поневіряння на заробітках та бідність дівчина згадує з посмішкою.
треба шукати плюси. Бо якщо ми будемо весь час думати про недостатки, ми ніколи нічого не побудуємо. Живу тим, щоб люди залишалися тут, щоб вони будували українське, підтримували українське. Ми можемо будувати. І я вірю в Україну.
Якщо для тебе весь світ – це можливості, якщо